Соціальний магазин це один з проєктів благодійного фонду Дорога життя, розташований у центрі міста по вулиці Фрунзе, і розрахований він на потреби соціально незахищених верст населення інвалідів, пенсіонерів, багатодітних родин, адже ціни у крамниці нижче за ринкові мала біспічне обізаті на магазин може Так що ми дуже даво, що у нас є такий магазин. Каніста, хоч хто-то о нас позаботиться. Первий раз прийшла і очень довольна. конечно, очень довольна Обслуговування учень культурне хороше і як говорить, асортимент добре. Продавці говорять у магазині завжди людно, покупців не бракує. Беруть сахар, гречка, масло особливо, масло, сахар. Продовжує свою діяльність і громадська приймальня благодійного фонду Дорога життя тут. Триває робота над реалізацією благодійних програм. Про закриття не думають, а навпаки, будують плани на майбутнє. Сегодня сказать всем жителям Славянска о том, что выборы прошли, но фонд ⁇ Дорога жизни ⁇ продолжает работать. Надо сказать, что очень много было высказываний в период выборной кампании о том, что фонд якобы работает только до выборов, а затем прекратить свое существование. У нас уже после выборов побывало много людей, и они убедились, что фонд работает. Я хочу сказать, что точно так же работают социальные магазины, работают в Славянске, работают в Николаевке. Кроме этого, рейс по подвозке людей Славянск, Николаевка, Славянск, также осуществляет свою работу. И мы за это время Провели uh, несколько мероприятий фондом.